Колір капучино даної тумбочки чи білий колір? Який, ти думаєш, краще, за яким краще доглядати?
Доглядати краще, мені здається, за кольором капучино, тому що білий — це як біла машина. Видно усе.
А я з тобою готовий поспорити, що на чорній машині багато буде там, не знаю, видно всього. От на білому, на чорному, навпаки, хоч тиждень її не мий, вона буде, ну, в принципі, як вчора помив.
Я не знаю, яка в тебе машина, в мене біла, видно все.
Да? Блін, в мене чорна.
Да.
І я от тобі скажу, що не видно, видно все ще більше.
<laughs> Не знаю. Ну, я би обрала колір капучино, він більше пасує мені до дизайну. Але біла виглядає більш а, класичніше.
Не знаю, мені здається, це класика, це завжди це буде, подивись на ці ручки з нержавійки, які вони такі брутальні, такі байкерські, як мені здається.
Кла- клас, класика, да. Да.
Ось цей змішувач підходить сюди. І раковина, вона біла, але з таким голубим, да, от дуже така красива.
Голубим підтоном.
Не знаю, як облако, да, холодний-холодний колір.
Холодний колір.
Фасади ці фрезеровкою. Розмір це який? вісімдесят, двадцять сім тисяч гривень. Тут блюмовські доводчики, кстати, подивіться, як вони закриваються.
Як на Мерседесі.
Да, як на Мерседесі. У тебе Мерседес, да, ти кажеш?
Угу.
Ну, от, а от в мене трошки не так, мене потрібно хлопати.
<laughs>